Визначила мою долю все-таки Мазур. А батьки побачили її на екрані, а вона моя землячка. Сказала: це ж наша землячка, дивись, як класно. В телевізорі, і як гарно розказує, і скільки хорошого розказує. І це так потрібно. Я так гарно людина виглядає, світло світиться, вона гарна в кадрі. Я думаю, може, я теж би так зумів. А потім я, звичайно, зрозумів, що це професія ж не просто сидіти перед, знаєш, в гарному світлі і щось там гарно виглядати на різні боки. Це дуже серйозно. Але в тому віці я того не знав. Ми молоді, молоді, тому і такі прогресивні і пробивні, що вони не знають, куди вони вляпаються. Ну, отак. Я побачив Аллу і вирішив стати журналістом. Тут дуже просто. Згадуються перші роки навчання, це 95-й, 96-й, 97-й. Згадується, ну, от якщо мене там зараз запитають, Інститут журналістики, це Анатолій Захарович Москаленко. Не знаю, він говорив правильні, розумні речі нам. І інші викладачі так само робили. Але якась така в нього, ну, харизма, якась така енергетика, ми його, ну, просто обожнювали. На першому курсі, особливо там, здається, 21-ша аудиторія, там, де ми там завжди було. Ми туди заходили, ми чекали. Ну, це було неймовірно. От, це там десь дається зверху, десь, знаєте, так, що людина може так привертати увагу. Тому що я ж кажу, ну, всі в нас були викладачі хороші, і та взагалі дуже багатьох згадується, але от це таке Анатолій Захаров. Це для нас була якась така, знаєте, ну, як можна сказати, там, ікона от журналістики. Ми розуміли, що так повинен, мабуть, і журналіст виглядати. Він повинен так себе поводити, так жартувати. І ми, ну, відчували, що він дуже по-доброму до нас ставився. А знаєте, ми ще там по 17 років, ми дуже чітко це відчуваємо, хто до нас якось, і ми дуже тягнулися. Тому, мабуть, це таке Анатолій Захарович. Знаєте, добре, що не можна так <laughs> повернутися, тому що ми вже, коли дорослі, ми починаємо вже мислити якимись категоріями. Знаєте, а що там по грошах, а що ти заробиш, а де ти будеш? Мені хочеться вірити, що я там залишився таким молодим і некорисливим, і якийсь там, знаєте, з вогником в очах. Ні, не міняв би. Тому що можна було б вибрати, звичайно, професію грошовитішу, спокійнішу, однозначно. Та? Тобто порахують, скільки мені років, мабуть, я виглядаю <laughs> трохи старший, ніж є насправді. Але це такий суцільний, суцільний драйв, і це така була робота, уже ж скільки, 30 років. Я починав працювати на другому курсі, і це, ну, вже фактично, та, 30 років в професії, а писати ще раніше почав. Це ж така любов. А не можна обирати професію, яку ти не любиш, але яка тобі буде приносити гроші. Не можна одружуватися з жінкою, яку ти не будеш любити, але яка там буде тобі зручна, чи ти будеш в багатстві ні жити. Тому що це неможливо. Я вважаю, що, ну, це таке якесь самовільне В'язниця. Тому потрібно все по любові і по пристрасті. А тут це така навіть не любов, це така якась така пристрасть. І якщо воно тримає 30 років, то значить це, ну, ти туди потрапив куди треба. Тому що очевидно, що якщо б мені не подобалося, ну попрацював би рік-два і пішов би кудись. А воно тримає, воно ж, ну, ти ж завжди тут. Ну, якщо по навчанню, більше все-таки звертати увагу на іноземні мови, більше дивитися різного контенту. Це зараз сучасний світ. Шукати в ці роки, все-таки шукати себе, свій якийсь напрямок. Тому що я кажу, що є велика любов до журналістики, але і журналістика сама по собі, вона буває абсолютно різною. І оце зловити, що тобі подобається. Якщо ви вже вирішили, що ви будете журналістами, це ж не означає, що вже все зроблено. Потрібно знайти свою тему, свій стиль, свою подачу і бути самими. На перших порах можна там на когось придивлятися, брати якісь їхні гарні прийоми, але, ну, не копіювати, тому що це шлях в нікуди. Ну, ніхто не буде кращий за вас, крім ви самі, тому що це ваша подача. Ну і вчитися і паралельно працювати. Тому що журналістика, вона така професія, вас навчать щось, але коли ви самі цього не відчуєте, не зрозумієте, нічого не буде. Тому вчіться, працюйте і надихайтеся.